Всім привіт! Це Свєта, яка читає для вас та за вас. І сьогодні не по ваших заявках, бо ви не дуже е, замовляєте бізнес-літературу, а насправді вона потрібна. М, тобі подобається квіточки, він думає, що він ромашка. А, так от, сьогодні в нас п'ять книжок про те, як упорядкувати своє життя. А, і це буде підбірка. А, всі книжки я читала самостійно, всі книжки, до речі, видані в Книголаві, але просто так співпало, а, що вони в цій підборці, тому що вони дуже круті. Перша, я впевнена, що ви про неї чули, тому що вже багато разів і навіть з початку повномасштабної війни ми її додруковували. Це книжка Едіт Егер «Дар». Вона супер чудова. Це книжка жінки, яка змогла вижити в Аушвіці і яка розповідає, яким чином ми можемо боротися та працювати з найжахливішим, що відбувається в нашому житті. А це її друга книжка, її перша книжка «Вибір». Я теж її раджу. «Вибір», вона така більш художня, якщо так можна сказати. Це повністю її спогади про концтабір і про те, що тільки ми обираємо, що з нами буде відбуватися. Тільки ми можемо себе переконати, що та подія, яка відбувається з вами зараз, вона не жахливіша. Чи ви самі можете переконати себе, що це щось прохідне і далі буде обов'язково щось круте, краще і те, заради чого варто жити. Дар – це такі уроки, уроки стресостійкості і уроки того, як треба в першу чергу комунікувати з собою. Едіт точно знає, про що говорить, тому що після того, як вона пережила і вижила в таборі, вже коли їй було понад п'ятдесят років, вона отримала ступень в університеті та стала психотерапевтом. А зараз вона вже дуже-дуже літня та доросла людина, яка є одним з найкрутіших мотиваційних спікерів, про яких можна дізнатися. Вона була всюди, вона була у Ларі Кінга, вона була у Опри, вона виступала на Теді, вона справді надихає. І ця книжка «Дар» – це практичні поради, як впоратись з тим, що відбувається зараз в житті. Мені здається, що нам в Україні, українцям зараз це дуже важливо, тому що ми самі обираємо свій психологічний стан. Насправді, як би дивно це не звучало. І де б ви не знаходились, вдома, зі світлом чи без, в окупації, на лінії обстрілу, ці поради від людини, яка пройшла концтабір, яка пройшла найжахливіші жахи, і вона знає, Як говорити з собою, щоб переконати себе в тому, що життя триватиме, а всі негаразди закінчаться. Друга книжка а, теж дуже крута, але вона трохи про інше, не трохи, а зовсім про інше. А чому дівчата, чому чемні дівчата не сидять у просторих кабінетах? А ця книжка перевидавалася вже безліч разів. Англійською вона називається Nice Girls Don't Get the Corner Office. А, і вона про те, що світ несправедливий. А тільки вісім відсотків серед компаній Fortune п'ятсот це жінки. А всі інші генеральні сі і о, генеральні директори, вони чоловіки. А перекос в бік чоловіків і серед лідерів країн, і серед парламентарів світових чоловіків більше на тих посадах, де заробляють більше. Окрім того, жінки ще й отримують менше, ніж чоловіки на аналогічних посадах. І авторка цієї книжки каже, що насправді світ несправедливий, але ми з вами, як жінки, маємо зрозуміти, що пішло не так. І дуже часто ми дозволяємо так з собою поводитись. Звичайно, можна вважати, що світ має бути справедливим, що він має бути рівноправним, і що якась людина чи фея приїде до вас і скаже: ти знаєш, ти така молодець, ти так старалася, що зараз я виправлю все в твоєму житті, і ти будеш отримувати стільки, скільки заслуговуєш. Ні. Так не буде. Тому вона, авторка, виокремила сто тридцять головних помилок, які жінки, як правило, ну, притаманні жінкам, а, і через які чоловіки їх не сприймають. Я раджу її почитати. Я ж насправді така досить антифеміністично налаштована людина. Я за те, що жінка має бути жіночною, про жінку треба піклуватися і так далі. Але там є насправді дуже непогані поради і історія про те, що, скажімо, нам не треба змагатися з чоловіками на рівних і розповідати, що ми однакові, тому що ми не однакові, у кожного є свої вади, у кожного є свої переваги. І те, що деякі жінки не хочуть користуватися своїми перевагами, а хочуть це все змити в такий дивний нейтрал і намагатися в цьому перемогти, це дивно. Книжка має конкретні такі лайфхаки, життєві поради, що робити, щоб просуватися по кар'єрних сходах. І я думаю, вам варто її почитати. А якщо у вас є там донька, подружка, сестра, якій років двадцять, я думаю, що для неї це взагалі буде супер-супер Крута книжка. Далі. Серійний переможець. Книжка про те, що перемоги в нашому житті можна вирахувати. І що ж треба робити задля того, щоб у вас не була одна перемога на все життя, про яку ви будете згадувати. Знаєте, як людина однієї пісні, актор одного фільму. А що зробити, щоб поставити перемоги на потік? Цю книжку написав Леррі Вайдел. Це економіст, людина, яка працює з математичними моделями. І людина, яка знає, скільки енергії, знань та часу треба приділяти на ту чи іншу історію задля того, щоб зробити перемоги не випадком, а правилом. Я можу сказати, що, як на мене, ця книжка, вона трохи така теоретизована. І там забагато м- математично-фінансистських, економічних нецікавих штук, але вона все одно дуже-дуже корисна. Наступна книжка зовсім противага попередній «Дисципліна – це свобода». Джоко Віллінк. Джоко Віллінк, один з авторів книжки, про яку я якось вам розповім, «Абсолютна відповідальність», колишній американський піхотинець, морський котик, який має там супер якісь, якесь звання, який керував підрозділами в, в реальних боях. Але потім він пішов на пенсію та вирішив, що бізнес-тренер заробляє набагато більше, ніж військовий у відставці. І він зі своїм колегою написали першу книжку «Абсолютна відповідальність» про те, як треба брати відповідальність за свій бізнес. І там вони поєднують практики для підготовки морських піхотинців і практики ведення бою з бізнесовими кейсами. Книжка крута, цікава. Я колись, коли вперше її прочитала, там років вісім тому, я змусила всіх своїх прямих підлеглих прочитати цю книжку, тому що мені здається, що вона може змінити той стиль, в якому ви працюєте, і може е, вплинути на ефективність вашого бізнесу. Дисципліна – це свобода про інше, але я великий фанат дисципліни. Я вірю в те, що існує... Марік. Я вірю в те, що існує слово «треба». І іноді, а навіть не іноді, а дуже часто треба має перемагати «хочу». Тому що без дисципліни, без розуміння того, що Не все в житті задоволення, що якщо ви маєте мету, ви маєте до неї йти через всі перепони, без цього нічого у вас не вийде, якщо ви не якась супер людина з великою вдачею. А так як людей з великою вдачею небагато, то, скоріш за все, вам просто треба багато працювати і бути дисциплінованими. А ця книжка – це такі, як кажуть інстаграм-діви, афірмації. Афірмації щоранку про те, як досягнути успіху. Але це афірмації від колишнього морського котика. Тому вони не про те, що я найкрасивіша сьогодні, чудова і так далі, а вони про те, що встань і йди до успіху. Насправді крута книжка, я її раджу, це чудовий подарунок і це такий е, супер пінок для тих, хто лежить і думає, що щастя до нього прийде, а там про те, що треба встати і до того щастя йти. І остання книжка в цій підбірці «Стресостійкість». Те, що нам всім зараз потрібно. Книжка від авторки кандидата медичних наук, нейробіолога, від людини, яка знає все про наш мозок, про те, як працюють наші гормони, і про те, що стресостійкість – це насправді результат того, як ми поводимося зі своїм організмом. Тому там дуже багато теорії, і я раджу її вам прочитати, тому що ви зрозумієте взаємозв'язок між тим, що ми з собою робимо, як ми спимо, що ми їмо, а та історією про те, що ми отримуємо в результаті. А, тому і там є дуже багато практичних порад, як розвинути в собі цю стресостійкість. А, я її раджу, це не книжка на один вечір, вона теж має дуже багато такого наукового підґрунтя, тому вона не супер легка для споживання, але вона супер корисна для вашого життя. Тому тепер ви озброєні п'ятьма книжками про те, як досягати успіху, про те, як опанувати ваше життя, про те, як боротися зі страхами, про те, як бути стресостійкими і про те, що без дисципліни нічого в вашому житті гарного не буде. Тому, будь ласка, дисципліновано ставте лайки, тисніть на дзвіночки, пишіть, про яку книжку вам розказати в наступному випуску, і пам'ятайте, що нація, яка читає, завжди перемагає. Всім па-па!